Хай новий рік прийде всім щедрий, зігріє душу, принесе надію.
І Бог наш в серці помагає нам жити в злагоді і мирі.
Вітаємо!
Вітаємо вас із Новим роком, всіма різдвяними святами!
Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Вітаємо!
Рік старий протікає з водою, рік новий вже спішить у дорозі.
Час наповнити душі любов'ю, новий рік вже на порозі.
Вітаємо!
Перший п'ятий А клас гімназії номер дев'ять.
З Новим роком!
С Новым годом! Happy New Year! Glückliches neues Jahr! Happy New Year! Честита нова година!
Feliz Ano Novo!
С Новым годом!
Onnellista uutta vuotta!
Три, четыре.
Гілета Пахалтел! Таки с Новым годом, привет! Helukih New Year!
Feliz Año Nuevo!
Лайбрігу я ону гаду! З Новим роком!
Naya Saal Mubarak ho. Buon anno!
Szczęśliwego nowego roku!
Си нян хао!
Год міта!
Честита новая година, приятели! Щасний Новий рок!
Йой, отосіо, мукай, кудасай!
Nice Year!
Feliz Ano Novo!
Happy New Year!
С Новым годом! Καινούριος ευτυχισμένος χρόνος!
Вітаємо всіх учнів! Нехай цей рік принесе нам багато щастя, удачі, посмішок, тепла і світла. Нехай він буде сповнений яскравих фарб,
Приємних вражень і радісних подій.
Бажаємо всім бути здоровими,
красивими та успішними.
Дорогі батьки!
Бажаємо, щоб у новому році і ви, і ми були завжди здорові та щасливі.
Бажаємо, щоб гарний настрій був цілий рік. Щоб прекрасні люди і добрі друзі були поруч. Нехай збудуться найбажаніші мрії. Відбудуться несподівані і радісні події.
І життя наповниться любов'ю,
добротою і світлом.
Дорогі вчителі та всі працівники гімназії. Новий рік – це час загадувати бажання, це час чудес. Нехай для вас наступний рік
буде щасливим,
багатим і барвистим, мирним і яскравим, здоровим і чарівним,
успішним і бадьорим,
дивним, радісним і захоплюючим,
зігрітим любов'ю близьких
і стовідсотковим позитивом.
Нехай в новому році життя заграє всіма фарбами.
Збуваються мрії, сяють на обличчях посмішки,
очі іскряться щастям.
Нехай в душі буде більше добра,
здоров'я, кохання, радості, достатку,
подорожей, вражень і тільки хороших подій.
Нехай Новий рік дарує тільки краще.
З Новим роком!
С Новым годом, с Рождеством! Пусть любовь приходит в дом, счастья, радости, тепла, пусть хранит вас всех судьба, пусть сбываются мечты, дай нам, Боже, доброты в этот Новый год.